Актуальні питання про здоров'я і не лише. До вашої уваги рубрика «Бережи себе» на УХ-радіо. Партнер рубрики – медичний центр «Оксфорд Медікал».
Доброго дня, мене звати Чукур Оксана Олександрівна, я лікар-ендокринолог медичного центру Оксфорд Медікал.
Цукровий діабет. Хто в зоні ризику?
Цукровий діабет – це хронічне захворювання підшлункової залози, зумовлене недостатністю інсуліну або резистентністю до цього гормону, що призводить до порушення процесів обміну в організмі і появи високого рівня глюкози. До групи ризику відносять осіб, в яких обоє або один із батьків мають цукровий діабет, жінок, які народили дитину вагою 4,5 кг і більше, жінок з гестаційним діабетом в анамнезі, тобто тим діабетом, який розвинувся під час вагітності, осіб з ожирінням, індекс маси тіла яких становить більше 30, хворих на атеросклероз та гіпертонічну хворобу, пацієнтів з хронічним панкреатитом, хворих на інші ендокринні патології.
Які є види діабету та чим вони взагалі відрізняються?
Існує кілька типів цукрового діабету. Перший, другий тип – гестаційний діабет, який виникає під час вагітності, діабет, що розвивається внаслідок автоімунного ураження підшлункової залози, тобто моді та лада діабет, панкреатогенний, як наслідок різних захворювань екзокринної частини підшлункової залози, діабет, спричинений лікарськими засобами. Але важливо розрізняти найбільш поширені типи цукрового діабету. Цукровий діабет першого типу – це захворювання, яке розвивається внаслідок абсолютної недостатності інсуліну, тобто з якоїсь причин підшлункова залоза перестає виробляти потрібну для організму кількість інсуліну. Та цукровий діабет другого типу, для якого характерна відносна недостатність інсуліну. Цей тип діабету означає те, що власний інсулін є, але під впливом певних факторів він не виконує свою функцію належним чином і погіршується чутливість організму, розвивається інсулінорезистентність.
Які аналізи здавати і як часто яких лікарів відвідувати, аби контролювати ситуацію?
Для своєчасного виявлення цукрового діабету всім здоровим особам у віці від 45 років слід перевіряти рівень глюкози в крові. Це можна робити самостійно за допомогою глюкометра або у лабораторії один раз на рік. А особам з підвищеної групи ризику додатково один раз на 3 роки проводити пероральний тест на толерантність до глюкози. Глюкозотолерантний тест – це визначення глікемії натще та через 2 години після навантаження глюкозою. Особам, які вже хворіють на цукровий діабет, обов'язково потрібно перебувати на обліку в ендокринолога. Лікар після загальноклінічного обстеження призначає ряд аналізів, зокрема таких як глікований гемоглобін, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, визначення мікроальбумінурії, біохімічний аналіз крові з обов'язковим визначенням сечовини, креатиніну та розрахунку швидкості клубочкової фільтрації. Також лікар направляє до суміжних спеціалістів, таких як кардіолог, офтальмолог, невропатолог. Важливо пам'ятати, що цукровий діабет – це захворювання, яке протікає безсимптомно, тому потрібно регулярно відвідувати свого лікуючого лікаря для того, щоб запобігти розвитку ускладнень.
Які міфи відносно діабету існують?
Існує багато міфів щодо цукрового діабету. Серед них найпоширенішими є такі. Вживання цукру викликає діабет. Насправді, вживання цукру безпосередньо не викликає діабет, однак надмірне вживання солодощів може призвести до надмірної ваги та ожиріння, що є факторами ризику розвитку діабету. Тож здоровим солодкоїжкам слід бути пильними щодо власної ваги, а діабетикам відмовитися від цукру та обмежувати себе у вживанні продуктів з високим вмістом вуглеводів. Наступний міф – це те, що мед можна використовувати замість цукру. Насправді мед – це фруктоза і глюкоза, до того ж об'єднані разом, тому на відміну від звичайного цукру, мед різко підвищує глюкозу в крові, тому з ним потрібно бути обережним. Ще одним міфом є те, що діабет не є серйозною патологією. Можливо, через те, що діабет настільки поширений, деякі люди вважають, що це несерйозне захворювання, але це не так. Існує багато ускладнень, які можуть виникнути при поганому контролі цукрового діабету. Такі ускладнення, як серцево-судинні захворювання, порушення функції нирок, пошкодження нервів, розвиток діабетичної стопи, погіршення зору. Ще одним міфом є те, що часто люди вважають, що деякі натуральні продукти виліковують діабет. Будь-які твердження про те, що продукт може вилікувати діабет, є помилковими. Багато рослинних або натуральних продуктів майже ніяк не впливають на цей стан, і в деяких випадках вони можуть потенційно завадити шкоди, оскільки пацієнт займається самолікуванням і відтерміновує призначення правильної терапії.
А як харчуватись при діабеті?
Пацієнти з цукровим діабетом повинні дотримуватися принципів здорового харчування. Важливо не сидіти на довготривалих виснажливих дієтах, які спочатку дають швидкий результат, а потім дають високий набір маси тіла, оскільки це є стрес для організму. Тому потрібно розуміти, що таке тарілка здорового харчування. Це та тарілка, 50% якої становлять овочі, тобто продукти з низьким глікемічним індексом, високим вмістом клітковини. 25% цієї тарілки повинні становити білки, тобто м'ясо, риба, яйця. Та ще 25% цільнозернові продукти, хліб з грубого помолу муки та каші з середнім та низьким глікемічним індексом. Для пацієнтів важливо розібратися з вуглеводами, які є повільними, швидкими вуглеводами, а також що таке глікемічний індекс. Це все ми розповідаємо на школі діабету, яку проводимо у клініці Оксфорд Медікал Тернопіль. Ці заняття є безкоштовними, тому запрошуємо всіх долучатися до наших зустрічей. Дякую за увагу!
Рубрика «Бережи себе». Актуальні питання про здоров'я і не лише на УХ-радіо. Війна за вікном, тому саме зараз варто берегти себе та здоров'я. Нам ще відбудовувати країну. Партнер рубрики «Медичний центр».